Тетяна Бандрівська уже майже рік чекає на повернення свого чоловіка, військового Сергія. Він зник безвісти у серпні минулого року на Донеччині. Разом із іншими членами родин зниклих безвісти вона утворила об'єднання. У них навіть з'явилася своя символіка – блакитно-чорний бант. Їх вони чіпляють на сумки та верхній одяг.
В основу прапор України, блакитне небо, але в нас так як війна, замість жовтої, там, золотої пшениці, чорна випалена земля.
Шукає свого зниклого безвісти сина і Руслана Броновицька. Він доброволець. У лютому 2023 року хлопець став на захист нашої держави. Однак у жовтні 2023 року перестав виходити на зв'язок. З того часу Дмитро вважається зниклим безвісти. Ці півтора року для його мами виявилися нелегкими.
Я пройшла справді складний шлях і на сьогодні розумію, що ті родини, які лише зараз стають на шлях пошуку, вони потребують особливої підтримки, вони потребують інформування.
І таких людей на Рівненщині, які зникли безвісти, тисячі, зазначає голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Тому їх пошук – це пріоритет. Тож, аби цей процес був ефективнішим, усіх причетних вирішили зібрати в одному місці. Разом вони напрацьовували алгоритм подальшої співпраці, закріпили їх підписом меморандуму.
Це от консолідація всіх ланок координаційного штабу, правоохоронців, військових, ТЦК, уповноваженого та нас як адміністративної влади, як адміністрації та територіальних громад для чіткої взаємодії всіх цих служб, для того, щоб кожна людина могла звернутися безпосередньо і отримати швидко відповіді.
Сьогодні на Рівненщині працює представництво управління з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Його основна мета – комунікація із родинами зниклих безвісти та структурами пошуку. Представниця структури Людмила Кучер розповідає, за майже 2 роки ефективність роботи зросла. Стало легше повертати тіла загиблих та визначати ДНК. Однак все одно необхідна злагоджена робота.
Коли буде створений, прописаний єдиний алгоритм відповідей всіх структур, звичайно, буде набагато простіше спілкуватися з громадянами, і громадяни будуть розуміти, що є єдина відповідь від держави.
Сподіваються на ефективність цієї зустрічі і родичі безвісти зниклих.
Що має зробити наша влада, це перестати губити наших хлопців, якщо вони не вміють їх знайти. Перше – це ті самі ДНК. Друге – зберігання тіл, репатріація, якби. Третє – кримінальне спровадження. Наші справи на сьогоднішній день залишаються в Донецькій області, їх не повертають.
Організатори зустрічі наголосили, що першочергово під час пошуку зниклих безвісти варто звертатися у центр розшуку зниклих безвісти, адже всі необхідні інстанції там зібрані в одному місці, що пришвидшує розгляд заяви. Вони працюють у Рівному, а також за необхідності виїжджають у громади. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.